Ну а Вашингтон закликає Тегеран не реагувати на вбивство ватажка ХАМАС Ісмаїла Ганії та лідера Хезболи Фуада Шукра. Відповідне послання через Катар передав Ірану державний секретар США Ентоні Блінкен, пише C N N, посилаючись на власні джерела. Повідомляється, що це сталося під час розмови Блінкена з прем'єр-міністром та міністром закордонних справ Катару. За, за даними C N N, повідомлення були спрямовані, щоби зменшити ескалацію на Близькому Сході. Своєю чергою прем'єр-міністр Катару погодився передати повідомлення. Ну а з початку повномасштабного вторгнення енергетики ДТЕК сорок один раз відновлювали теплопостачання е, з нуля після масованих обстрілів. Про це повідомив генеральний секретар, е, генеральний директор, перепрошую, компанії ДТЕК Ільдар Салєєв. Він пояснив, що станція на нулі повністю аварійно вимикається з мережі, тобто не виробляє електроенергії і не відпускає її в енергосистему. Тож відновити з нуля генерацію ТЕС надзвичайно важка робота, підкреслив Салєєв.